Отримати відмову за 2 місяці після одобрення візи на 10 років? Як таке можливо? Слухайте дивовижну історію нашої клієнтки. До нас звернулася клієнтка для отримання туристичної візи. Її кейс був складний, і шансів на візу було небагато. Проте в процесі роботи ми зробили все можливе, щоб представити її в найкращому світлі, і досягли бажаного результату – одобрення візи. Яке ж було моє здивування, коли я отримала дзвінок від неї: «Наталя, за кілька днів у мене виліт в США, а я загубила паспорт з візою». Як ви знаєте, відновлення візи неможливо. Потрібно знову проходити весь процес. Ми швидко все підготували, і як тільки клієнтка отримала свій паспорт, знову пішла на співбесіду в посольстві і зустрілася з тим самим візовим офіцером, що й погоджував їй візу раніше, чим дуже зраділа. На жаль, в ході розмови вона, мабуть, розслабилася і не дотрималася всіх рекомендацій. І в кінці візовий офіцер повідомив: «На жаль, я не бачу причин вам одобряти візу цього разу». Можете лише уявити розпач клієнтки. Але і тут це не була безнадійна ситуація. Ми втретє записалися на співбесіду вже в іншу країну, детально проробили з нею все, що потрібно сказати і пояснити на співбесіді. Як результат, спроба була успішна. І їй знову одобрили туристичну візу на 10 років. Завдяки злагодженій роботі нашої команди та вірі клієнтки в нас, ми змогли разом подолати перешкоди та досягти бажаного результату. Це ще один приклад, що за підтримки професіоналів навіть найбільші виклики можуть бути подолані. А якщо вам потрібна віза США, ви завжди можете замовити як повне супроводження, так і консультації по будь-яких питаннях у нас.